Державний кордон – це лінія і вертикальна поверхня, яка проходить по цій лінії, що визначає межі державної території по суходолу, воді, у надрах землі, повітряному просторі. Якщо західні кордони Україна успадкувала від Радянського Союзу, і вони були не лише визнані міжнародним співтовариством, а й належним чином демарковані, то східні кордони залишались лише адміністративними межами між колишніми союзними республіками, і вони не були чітко визначені. Таким чином, неможливо було встановити, яким господарюючим об'єктам держав-сусідів належить той чи інший вид майнового комплексу в прикордонні, розмежування земельних ділянок, інфраструктурних об'єктів. Усе це значно ускладнювало господарську діяльність у прикордонні. Від часу проголошення незалежності України триває процес делімітації, нанесення на топографічні карти лінії проходження державного кордону та демаркації, установлення прикордонних стовпів, облаштування прикордонної смуги, створення відповідної інфраструктури контролю за перетином і перебуванням державних кордонів з колишніми союзними республіками. Сьогодні невирішеним залишається питання визначення лінії проходження державного кордону в Азовському і Чорному морях. Анексія Кримського півострова у 2014 році значно ускладнила вирішення цього питання. Євроінтеграційний курс України, проголошений 2014 року, сприяв перетворенню державних кордонів із країнами-членами Євросоюзу на кордон, що об'єднання. Упровадження режиму вільного переміщення громадян України в країнах Шенгенської зони, активізація співпраці між регіональними органами влади в рамках єврорегіонів, реалізація масштабних інфраструктурних проєктів сприяє економічній співпраці з країнами, які є західними сусідами України. Окреме місце в системі державних кордонів України займає державний кордон з Республікою Молдова. Частина його перебуває під постійним моніторингом представництва Євросоюзу. Це сприяє координації зусиль органів влади з боротьби з нелегальною міграцією та контрабандою.